Hopa hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pi foc, da huțulca, huțulca.
А сметану можна? Хто чув сметану у піст їсти? Ти подиви на неї. Ніц Бога в серці немає.
Da de mini voi, huțulca, huțulca.
Не можна музику в піст слухати. Ну, бабо.
Now you're gone. I realize my love for you was strong.
Ти що там танцюєш?
And I miss you here, now you're gone.
Ти чуєш мене чи ні? Не можна танцювати. Ну, бабо. Вже вкотилася, сучка. Що ти там робиш? Не можна. Гріх то їсти. Бабо, то воно з грибами. То гріх?
То гріх?